Ти куди сховався? Сімейство в зборі, молоде покоління. Самий перший голуб з мого господарства. Ну, сім'я голубів, самка і самець. Самка сидить знову на яєчках. А це молодіж. Отакий молоденький голубочок. О. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше господарство. Питали мене про голубів. Голуби так і живуть у моєму господарстві. Частково ми молодь роздали. Ну, а ті, хто старожили, яких подарив мені Ігор із Черкас, так у мене і плодяться, плодяться і плодяться. І знову у нас появився один воно маленький, він вже літає. Дуже швидко ростуть на комбікормі, тому що їдять комбікорм цей, що для свиней. Ну, але відео буде зовсім не про те, так як у нас сьогодні вихідний, у мене хотів, щоб він був, ну не получився. Сьогодні свято Ілії, я вже всіх вітав із святом, ще раз вітаю. Всім бажаю миру, здоров'я і добра. Ну, а у мене вечір по господарству пішов справлятися і сталася біда. Так що, друзі, зараз я вам розкажу і покажу. Про голубочків показав. Сімейство в зборі, скоро буде і моя сім'я в зборі. Дівчата виїхали вже на Україну. І я думаю, завтра вже будуть мої пташечки і мої квіточки вдома. Ну, але в мене є нюанс, я зараз вам розкажу, чого воно в селі якось не виходить і не буває свят. Так що, друзі, погнали. Ще один красотун. Що таке? Що? Що? Що за кіпіш? Що случилося, а? Чому немає свят в селі? Ну, я маю на увазі в тих, в кого є домашнє господарство, тому що господарство залежить від нас. Ну, а також є багато нюансів. І нюанси в нас завжди стаються тоді, коли, як там кажуть, там, де тонко, там і рветься. Ну, це наші малиші. От мамулька напаскудила, не спів повибирати. Стоячки її смокчуть. Мамка, звісно, не в дугу. Ну, але будемо дивитися. Так що, друзі, що таке, що? Посправлялися по господарству. Ну і перед тим, як йшли справлятися по господарству, зараз, правда, селфі-палку не взяв. О, знімаю відео з телефона, просто держу в руці. Е, несемо з Надеждою Анатоліївною, мені підсобила відеречка до сарая. Вечір справлятися. Ну, днем теж не вийшло навіть і прилягти. Так як то один приїхав товариш, то другий, то третій, то четвертий. І день фактично так і пройшов.
Тому те, тому все, то з'їздив, приїхав, ну, як завжди, як воно в селі. О, ну і чому я затронув цю тему для грамотних, деякі там говорять, що не можна це зробити в якийсь другий день. Є такі роботи, які не можна перенести на інший раз. Я вважаю, що зараз зовсім не те время, щоб говорити, робити чи не робити, треба говорити тим, хто нічого не хоче робити. Хоч, звісно, говорити то без толку, так само, як нам казати, що не треба робити. І так само е, людям, я вже сам хотів би, щоб у мене був вихідний, хотів би хоча б, щоб один день можна було лягти і відпочити. Я живу все життя без вихідних, без прохідних, тому що я тримаю господарство. І це мій шлях. Ну, я його вибрав і, ну, значить, так мені потрібно. Ну, от е, город, да, там ззаді, да, бувають такі дні, що от треба пробити, ай, да, завтра. От, якщо ти сьогодні не пробив і так дощ пішов, і вже післязавтра той буряк чи та картопля, воно постікає. Ну, це такий приклад. Ну, а сьогодні у мене сталася трошки інша ситуація. Вона сталася не в зв'язку з господарством, ну, але також воно касається господарства. Якби його не було, можна було зробити все просто. Крантик перекрив, да і все. Так як у нас зараз йдуть дощі, дощі вони вже нам не потрібні. Йшов дощик дуже гарний, тихий, такий гарненький, такий би, ну, як на посівну, хороший, тихенький. О, ну, але він нам не потрібний. В других регіонах засуха, а в нас ліє і ліє доволі так до ладу. Ну, Богу так угодно, значить так треба. Ми витримаємо все, і я думаю, що все буде добре. От, на картоплю то наче вже теж і дощу хватає вологи. О, то ж там посадили там молоду картоплю, воно вже така вже по коліна, вже треба буде підгортати. Звісно, трактором не буду підгортати. Підгорне Надія Анатоліївна сапкою, або візьмемо, є в мене маленький плужок, раз-раз там рядочки пройдемо. То для нас не кількість, ну, хоч для когось те, що й ми посадили, не кількість, там, там дванадцять соток, там чотири, там біля хати пару-тройку соток. І запитують, навіщо тобі стільки картоплі? Ну, ті люди, які живуть в селі, вони знають, що лишку можна продати, а на сьогоднішній день потрібно буде комусь і віддати. Так як у мене є товариші, які служать в Збройних силах, і ну так вийшло, що вони не садять картошку, а деякі просто не змогли в цьому році посадити, так як у нас були бойові дії і людей просто не було, а приїхали вже пізно. Ну от людям можна підсобити. О, якщо з миру по нитки, Путіну петля, то от для чого нам картошка? Ну, а так також є кількість людей, які живуть і в столиці, і в других містах, і також у Березані, яким ми також реалізуємо осінню картоплю. О, ціна, звісно, різна. Буває, кожен рік люди говорять, навіщо її садити, якщо воно дешеве. Ну, але вернемося зовсім до іншого, тому що на цю тему можна говорити дуже-дуже довго.
Гріх не працювати, гріх убивати, красти. О, те, що роблять зараз кацапи. А те, що ми робимо, я вважаю, це не гріх. Це є робота, і ще якби частково можна від себе віддавати якусь, <coughs> як говориться, десятинку там, чи тридцятинку, ну коли як, ну то не важно. Хай би кожен так, це тільки для мотивації. Я завжди, завжди кажу, що люди повинні допомагати один одному. Ну і так, вернемося до теми. Пейзаж на задньому фоні. Копав склад. Рішив, думаю, свято, думаю, десь мені тут казали, у мене тут щось закопано на цьому участку, хоч на цьому участку ніколи нічого не було. Також запитували, за скільки ти купив, скільки в тебе соток. Ні, це була земля, яка нікому не потрібна, вона була в кущах і їх, ну, її взагалі, <coughs> вона була безхозна. <coughs> І в нас був кусочок землі там в кущах. Колись мені теща видала, ну, дала, як я приїхав із села. Кажу, хочу щось садити. І ми садили там п'ять соток. Ну, а потім вирішили написати заяву. <coughs> Хоч ми, до речі, й не знали, що воно і як воно треба робити. Ну і тоді приїхала комісія і сказали, приведіть в порядок і можете писати заяву і забирати його все. Ну, от ми записали, і це Лесі Петрівни участок, частково він під забудову, частково він під спашку. Хоч тоді навіть планів не було під спашку. Так що участок Лесі Петрівни двадцять три сотки, у мене одинадцять, там мусорник був. Разів чотири, правда, тоді вже ходив, подавали заяву, ну, але він є. І на чиюсь долю моїх діточок він буде, він лишнім не буде. Продати завжди успіємо, а от купити чи зможемо. Так що, друзі, пейзаж на задньому плані. Зараз покажу вам крупно. Отака у мене сталася ситуація. Свято по повній програмі. Ну, я вже хомута поставив. От, ідемо ми з тещою справлятися. Ну, вірніше, я йду справлятися, а Надія Анатоліївна мені в подсобі відеречка несе, каже, каже, Серега, дивися, каже, вода тече, тут ніколи вода не текла. І з-під землі б'є фонтанчик. Ну, кажу, ладно, вже хай поб'є. Побіг я, правда, подивився, да, станція не виключається, значить у нас порив. Порив. В той момент, коли вже води по коліна, везде і скрізь, все можна глечики ліпити, так як у нас от такецька глина. Коли грубу ми ліпили, то не ліпили, а складали, чи там будували, то глину ми місили, навіть пісок не додавали. О, ну, мастер там, дядько в четвертому поколінні і пічник вже з тридцятилітнім стажем, а може навіть і більше, я не знаю, йому там вже за шістдесят років. Так що якось так, зложив грубку, от, на такій глині. Так що, друзі, ну, прийшлося от такі какуники викидати. Ну, хто в темі, той пойме. Так що от із-за чого в нас не буває свята. Ну, я не мог це оставити. Можна було перекрити кран на подачу, я так і зробив. Хата осталася з водою, а от е, свинарник остався без води, чого немає у мене накопителя. Правда, я вже придбав бочку І хочу поставити на трубі накопитель. Чому раніше не ставив? Тому що раніше в мене була скважина одна тридцятиметрова і жовта вода. І вона така, ну, не дуже добра. І ну, старався, щоб і в ємкостях, коли наливаєш, і є такий осадок. От коли бройлерам наливав, приходилося міняти, я ж кожен вечір зливаю і наливаю свіжу. О, то було дуже кепсько. От і за чого не ставив? Зараз у нас скважина сімдесят вісім метрів, водичка чистенька, і я думаю, все-таки поставити на проточну, е, на трубу, поставити ємкость, ну так як е, в туалеті, да, там розширительний бачок, який буде набиратися, і в случаї там аварійного відключення світла чи чого, там буде стояти всередині поплавок, і буде набиратися ємкість води, хай там двісті двадцять літрів, але цього буде достатньо на якийсь період часу, поки там можна буде не запускати генератор якийсь час, поки там морозиловки і холодильники не відкривати, і, соответственно, буде у нас водичка. Ну, тобто буде запас і буде економія. Є таке в планах зробити в цьому році. Так що, друзі, отаке у нас свято. От Ілля мене порадував. Ну, але ми не розстраємося. Це іспит. Значить, так потрібно. Ну, на це ми про все потратили, ну, небагато, там, годинку. Да і ситуацію временно, поки ми зробили. Знайшов там старий хомут. Завтра поїду, куплю соєдинительну муфту, виріжу кусок труби і зроблю, вже буде два сопротивлення. Ну, а як по-другому? По-другому ніяк. Труба, труба вже десять років експлуатації. Ліпив колись в своє время з того, що було. Ну, от якось так і вилазить тепер боком. Ну, якось так. Так що, друзі, не судіть строго. Гріх вбивати, красти, обсуждати, а працювати ніколи не гріх. Так що, друзі, всім бажаю скорішої перемоги, не байдикувати, працювати заради майбутнього, заради держави, заради своїх е, сімей, заради родин. Всім бажаю миру, здоров'я і добра. Усім, друзі, пока-пока.